Ваше щастя, дорогенькі мої, залежить від того, наскільки порядочок у вас з вашим минулим. Так от, щоб там навести порядок, вам ми приготували таку штуку, як цифровий заповіт. Звучить стрьомно, да? Цифровий заповіт. Це що, я вже маю померти? Ні. Це ти маєш сісти, пройти по посиланню, яке буде під цим відео, і спробувати, хоча б спробувати його створити, заповнити. Для всіх українців він безкоштовно. Що це вам дасть? Це вам дасть перше відчуття порядку. Ви звернете увагу туди, куди переважна більшість взагалі боїться подивитися. В минуле і в спадщину. А коли ви це зробите, у вас всередині з'явиться відчуття в кінці. Зразу буде дуже неприємно. В кінці з'явиться відчуття вдячності до, до самого себе. Це перше. І друге, у вас а, виникнуть запитання, на які ви почнете давати відповідь, таким чином пропрацьовуючи вашу ментальну складову. Це унікальний інструмент, який допоможе кожному. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Починаємо тестувати, а за тестування і за перших е, активних користувачів ми всіх підключимо до про підписочки. До зустрічі!